Україна – суверенна і незалежна держава.
Робимо хоч маленький, але крок вперед в боротьбі за самостійну Україну.
Її територія цілісна та недоторканна.
Ми повинні зараз об'єднатися єдиним народом, єдиною силою, і ми повинні боротися за наше народне право.
І ми битимось за це, скільки є сил.
Ми – народ. Єдине джерело влади в Україні.
Саме ми визначили, що захист вітчизни, її незалежність і територіальна цілісність – наш головний обов'язок.
Саме тому священні символи прапор, герб та гімн, синій і жовтий колір обов'язково повернуться на наші поки що окуповані території.
Ми вже вільні! Ми вже свободні!
Тут знову лунатиме державний гімн України.
Бо ми безмежно любимо свою землю, річки, озера та повітря, надра.
Ми ніколи не пробачимо ворогу, який жорстоко знищує усе, що ми любимо.
Ми боремося за себе, Україну, світ.
За рівність у правах.
За повагу.
За свободу думки та слова.
Своє майбутнє, бо Європа – це наше майбутнє.
Бо ми всі хочемо жити в сучасному, цивілізованому та свідомому суспільстві.
З Днем Конституції України!